Привіт, друзі! Деякі події не просто запам'ятовуються, вони залишають слід на душі. Ця історія з тих, що пробуджують справжнє: сором за байдужість, подяку за життя та цінність кожної миті. Почувши її, можливо, ваш світ вже не буде колишнім. 2023 рік. Звичайний вівторок у київській майстерні реставрації старих книг. За вікном повільно опадало жовте листя, а в приглушеному світлі настільної лампи Марія, занурившись у роботу, акуратно перебирала сторінки роману 1940-х років. Папір був крихким, ніби ось-ось розсиплеться у пальцях. Але саме це надавало процесу особливого шарму – відчуття, що вона не просто реставрує книгу, а торкається до минулого. Раптом під тонким пальцем щось пройшлось грубіше звичайного. Вона відвела сторінку і завмерла. Жовтий конверт, пошарпаний, зігнутий по краях, але ненадрукований штамп чітко виводив: «Київська пошта, 12 липня 1943 року». Адресат: Катерині Іванівні Коваленко, вулиця Шевченка, 17. Серце Марії забилося частіше. Вона знала, що вулиця Шевченка була зруйнована під час війни, а цей будинок вже давно не існує. Конверт лежав між сторінками роману, ніби хтось навмисне сховав його там, щоб він чекав свого часу. Відкривши його, вона побачила лист німецькою мовою, але перші ж рядки були написані українською. «Моя кохана Катрусю, якщо ти це читаєш, значить, я не зміг повернутися сам». Це був лист від Петра Коваленка, молодого лікаря, мобілізованого в 1941 році. Він потрапив у полон і писав з тилу німецьких військ, де йому вдалося вижити завдяки медичним навичкам. Лист був датований 1943 роком. Саме тоді понад 200 тисяч радянських солдатів перебували у німецьких таборах. Марія не планувала стати детективом, але коли вона знайшла у конверті зм'яте фото, знімок молодої пари біля яблуні, щось обернулося всередині. На оберненій стороні було написано 19.10.1943 року. «Я маю знайти їх», – подумала вона. 3 дні пошуків, архіви, старі телефонні книги, записи в бібліотеках. Вона дізналася, що Петро Коваленко загинув у 1944 році, але його дружина Катерина Іванівна пережила війну і переїхала до Вінницької області.
Нарешті крихітний будинок у селі, де жила 78-річна Лідія Петрівна, дочка Петра і Катерини. Коли Марія показала їй лист і фото, жінка замовкла, а потім тихо прошепотіла. Це лист від мого батька. Мама померла у 2001-му, але кожен день 19 жовтня, у день їхнього весілля, вона виходила на дорогу і дивилася вдалечині, ніби чекала. Коли вони приїхали на могилу Катерини Іванівни, Лідія Петрівна поклала лист у спеціальну капсулу. «Тепер вони знову разом», – прошепотіла вона. А на зворотному шляху розповіла Марії історію цього фото. Виявляється, яблуня на знімку – це перше дерево, яке Петро посадив для своєї нареченої. Воно досі росте у тому ж дворі і кожен жовтень, навіть через 80 років, дарує плоди. 19 жовтня 2023 року. Лист нарешті дійшов. Іноді минуле знаходить нас самотужки, іноді ми стаємо мостом між епохами. Але найголовніше, кожен такий лист нагадує: любов не має терміну давнини. Марія повернулася до майстерні з новим відчуттям. Тепер вона розуміла, що кожна стара книга, кожен артефакт минулого – це не просто папір, це жива історія, яка чекає свого часу, щоб розповісти свою таємницю.